Сьогодні у випуску: зберегти незалежність НАБУ і САП. Із таким закликом міські депутати Львова звернулись до президента та Верховної Ради. Просили про зменшення розміру застави. Львівський апеляційний суд залишив Тараса Іваня під вартою із правом внесення застави понад 5,7 мільйона гривень. Залізний лев від громади міста. Новий нагрудний знак вручатимуть тим, хто допомагає здобувати перемогу. На підтримку НАБУ і САП під час сесії Львівська міськрада звернулася до президента України Володимира Зеленського із закликом зберегти незалежність НАБУ і САП. А Верховну Раду просять переглянути ухвалений закон і повернути норми, що забезпечують автономію антикорупційних органів. Відповідне звернення підтримали 38 депутатів. Вони переконані, ці органи мають залишатися вільними від політичного впливу. Нагадаємо, після прийняття закону 22 липня у низці міст України відбулись масштабні мирні акції протесту проти цього документу. Люди вийшли на мітинги у Києві, Львові, Дніпрі, Одесі, Сумах, Луцьку та інших містах. Львівський апеляційний суд розглянув скаргу адвокатки Тараса Іваня, фігуранта афери з розкрадання грошей вкладників будівельної компанії «Рубікон Груп». 1 липня Галицький райсуд продовжив для підозрюваного запобіжний захід – тримання під вартою до 28 серпня із правом внесення застави понад 5,7 мільйона гривень. Адвокатка Тараса Іваня звернулася до апеляційного суду, щоб зменшити суму застави до 908 тисяч гривень. Мовляв, раніше встановлена судом сума непідйомна для її клієнта, його майно арештоване. Тарас Іваньо долучився до судового засідання по відеозв'язку, а його адвокатка не дала журналістам згоди знімати її. Львівський апеляційний суд залишив рішення Галицького райсуду без змін.
Ухвалу слідчого судді Галицького районного суду міста Львова від 1 липня 2025 року про продовження запобіжного заходу Іваню Тарасу Романовичу залишити без змін, апеляційну скаргу адвоката Талалаєвої Олени Юріївни без задоволення.
Нагадаємо, колишнє керівництво будівельної фірми «Рубікон Груп» підозрюють у шахрайстві із продажем квартир у житловому комплексі «Етнодім» в селі Горішній Давидівської громади. За версією слідства, забудовники брали гроші у вкладників і продавали квартири у другій секції ЖК, не отримавши дозволу на будівельні роботи.
Ми сьогодні насправді зібрались тут дуже великим колом вкладників і насправді дуже раді, що все ж таки рішення суду було адекватним, рішення суду було абсолютно чинним, законним і дозволяє нам все ж таки сподіватися на справедливість, яка мала би нам все ж таки настати, тому що не можна обманути таку кількість сімей, таку кількість вкладників, залишити людей в дуже різних життєвих обставинах без житла.
і не понести за це жодної відповідальності.
На теперішній час стороною з боку підозрюваних не вжиті заходів в повному обсязі щодо компенсації заподіяних збитків, що фактично негативно впливає. Досудове розслідування триває і фактично, на нашу думку, органом досудового розслідування продовжуються допити потерпілих, з'являються нові епізоди.
Поточний ремонт вулиць у Львові зможуть робити за участі мешканців та підприємців. Рішення ухвалили міські депутати. Львів'яни та місцеві підприємці тепер зможуть самі ініціювати ремонт у своєму районі і частково у нього вкладатися. Брати участь у цій програмі зможуть мешканці як індивідуальних будинків, так і багатоквартирних. Їхня частка у вартості робіт має складати не менше 30%. Так у львівській громаді буде змога впорядкувати більше вулично-дорожньої мережі, бо зараз значна частина міського бюджету йде на підтримку Збройних сил, пояснили у мерії. На сесії міськради затвердили почесну відзнаку. Це буде особлива нагорода для військових, волонтерів, медиків та рятувальників у Львові. Нагрудний знак «Залізний лев» вручатимуть від громади міста тим, хто допомагає здобувати перемогу. Автором ескізу відзнаки є львів'янин Євген Равський, художник та чинний військовослужбовець 103-ї окремої бригади тероборони імені митрополита Андрея Шептицького. Нагрудний знак «Залізний лев» має вигляд прямокутного хреста в обрамленні з дубового листя, а в центрі крокуючий лев. Відзнака зроблена таким чином, що для нагородження представників різних галузей будуть окремі лінійки «Залізного лева».
Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми переглянули лінійку міських відзнак і, власне, помітили те, що в нас відсутня відзнака, яка могла би вшановувати чин, власне, військовослужбовців. В той же час депутатський корпус також ініціював розробку такої відзнаки. В процесі розробки художник Євген Равський, військовослужбовець 103-ї бригади, запропонував вшановувати цією відзнакою не лише військовослужбовців, а й інші категорії видатних містян.